Шановні митці, театрали, друзі, вітаємо вас із Всесвітнім днем театру! Театр – це чарівний світ, де оживають мрії, де народжуються емоції, де кожен може знайти частинку себе. Школа пишається своїм театральним відділенням, де юні актори роблять перші кроки на шляху до великого мистецтва. Ми вдячні нашим викладачам, відомим діячам культури міста Харкова за їхню майстерність, натхнення та любов до театру, яку вони передають своїм учням. Бажаємо вам натхнення, творчих злетів, аншлагів та вдячних глядачів. Нехай кожен ваш виступ буде незабутнім, а кожен ваш проєкт успішним. Вітаємо всіх театралів Харкова, які своєю любов'ю та підтримкою роблять наше місто справжньою театральною столицею. Дякуємо за вашу творчість, особливо в ці важкі часи сьогодні, за нагадування про те, що життя триває, що краса і мистецтво завжди з нами. Зі святом!